двадцять третього грудня у Полтаві покажуть прем'єру вистави «MILF» нового авторського проєкту режисерки Анни Шерліз і незалежного київського театру «SHERLIZ». За словами продюсерки колективу, це психологічний твір про внутрішнє дослідження.
Наша головна героїня, яку грає Аня Саліванчук, опиняється в якомусь дивному місці, де знах-, де вона бачить чотирьох просто неймовірно красивих хлопців, і вона не може зрозуміти, що тут, власне, відбувається. І е, якого біса вони всі її знають. І як так сталося, що їй дуже легко. І насправді це її емоції, тобто це внутрішній світ жінки. І ми досліджуємо тут емоційний, емоційну складову внутрішнього світу людини на рівні психіки, яка не має гендерної різниці.
Виконавиця головної ролі Анна Саліванчук говорить, це не просто вистава, на яку прийшов глядач, це психологічний сеанс.
Це не просто театр, це душа, це кіно на сцені. MILF – це My Investigation Let Me Free. Моє дослідження мене звільняє. Це вистава для жінок, для чоловіків, які хочуть прийти і зрозуміти, що не все так погано у їхньому житті. MILF про те, щоб ви зрозуміли, що ви є найголовнішим проєктом у вашому житті.
То глядач за, проходить всі ті самі етапи, що і героїня. Неважливо, це чоловік чи жінка. І в кінці вистави він отримає сто відсотків полегшення, сто відсотків радість. І найголовніше розуміння, що все норм, все добре, гніватися нормально, радіти нормально, бути щасливою в будь-якій ситуації нормально.
Театр «SHERLIZ» працює в експериментальному форматі і дуже відрізняється від інших театрів. Кожен проєкт не схожий на попередній, говорить Анна SHERLIZ. Легка подача, специфічні експериментальні форми, живі емоції та відвертість – усе налаштовує глядача на відпочинок.
У нас занадто складні перипетії є у житті, у нас занадто багато зараз драми, і має бути місце, де людина просто сяде у крісло і відключиться.
Моя квітка запевняла мене, що вона єдина в світі. А тут буяє п'ять тисяч квіток лише в одному саду.
Якщо ми ставимо а, «Маленького принца», то він у нас в неоні, тобто це вистава в ЗТМ, і він в неоні. Якщо ми робимо різдвяну історію за Діккенсом, то у нас е, ми це робимо з оркестром Наоні, це наш спільний проєкт. Е, і у нас Наоні це повноцінна дійова особа. У нас навіть диригент приймає участь у виставі. У нас дуже специфічний театр. Тобто тут ви не зрозумієте, куди ви потрапили, чи до кінозали, чи до театру, чи, до, чи, чи всюди разом, а тут ще й танцюють, а тут ще й співають, а тут ще й щось відбувається.
Київський незалежний театр «SHERLIZ» був заснований десять років тому. Полтаву він відвідає вперше.